І всім привіт, ви на каналі Степан Геймер. Сьогодні у нас буде розпаковка машинки GhettoDrive. Я заказував таку во. Е, Вона повнопривідна. Масштаб один до двадцяти чотирьох. Пульт два і чотири герца. Повний привід. Пише, що тримає двадцять хвилин, але тримає більше. Розгін тридцять п'ять метрів. Ну і такі характеристики в неї. Приступаємо до розпаковки. Я її вже катався на ній. Так, тут у нас йде такий пульт. Батарейки вже поставив, там дві пальчикові батарейки. Е, газ не регулюється і руль теж. Так, далі. В комплекті йде ще такий пакетик, в ньому зарядка. Чотири колеса. Чотири колеса резинових. І шість конусів. Таких во. І сама машинка. У неї світяться фари. Тут стоять е, пластикові колеса. Я заказував з двома батарейками. Вони йшли всередині там. Вони не були в пакетику. Зараз я відкручу кришку. О, такі от дві батарейки. На п'ятсот міліампер. На п'ятсот міліампер три і сім вольта. Давайте ми зразу підключимо. Все. Закриваємо кришку. Так, закрутили. О, воно світяться фари, задні не світяться, хіба передні. Ну, ще є амортизатори у неї. Хіба спереді, ззаді нема. Ну.
Такий амортизатор в неї тут. Регулюється руль, але воно нічого не дає. Давайте ми покатаємося на ній. Тут на столі замало місця для неї, перейдемо на підлогу. Так, ми перейшли на підлогу. Тут повний привід. Так, давайте проїдемося. Ну, тут не дуже видно, бо замало місця. Той машинки треба побільше місця. Давайте так. Може буде поліпше. Така в нас дріфт машинка. Корпус в неї міцний, але є один мінус. Стирається краска на бампері, тут в куті. Заряджається десь дві-три години. Тримає десь сорок хвилин, але то залежить від того, як ви будете кататись. Силка на неї є в описі, там буде актуальна ціна на неї. Ну, такий у нас вийшов обзор. Якщо хочете відео по ній, ще буде ссылка на мій ТікТок. Там теж будуть про неї відео виходити. Можете перейти на ТікТок ще мій, якщо хочете. Ну, такий обзор. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!